На сьогодні маємо, трішки погіршилася ситуація з енергопостачанням на Львівщині, маємо ліміти десь орієнтовно половина від потреб області, але з цієї половини ми розуміємо, що майже половина це є потреби нашої критичної інфраструктури, тому для населення залишається десь орієнтовно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Саме через це у нас графіки, які не змінювалися з грудня, але вони побудовані так, що є гарантоване відімкнення, гарантована подача електроенергії, ну і це так званий білий квадрат, це можливе виключення. І маємо сьогодні ситуацію, що доводиться вимикати у цій білій зоні, в можливих вимкненнях вони вже стали неможливі, а реальні. Тобто орієнтовно вісім годин без електроенергії, чотири з, вісім без і чотири з. На жаль, маємо таку ситуацію. Якщо в понеділок і вівторок ми мали навіть ще гіршу ситуацію, коли ми не, Укренерго бачили, що ми перевищуємо надані ліміти. Не ми, а споживачі, звичайно, але це відображається на енергосистемі України, енергосистемі Львівщини, тому були введені так звані графіки аварійних відімкнень і навіть спеціальні графіки аварійних відімкнень. Хочу наголосити, що важливо, що тут в термінології є слово графіки, але насправді ці, це є аварійні відімкнення, які передбачають, що ми не можемо попередити заздалегідь споживачів про ці відімкнення. Там немає графіки, це просто відімкнення, це якби засіб, який дозволяє рятувати енергосистему за короткий період. Якщо ми говоримо про графіки аварійних відімкнень, так звані гави, то у нас є хвилин п'ятнадцять на те, щоб їх втілити. А якщо ми говоримо взагалі за спеціальні графіки аварійних відімкнень, там вони в, запроваджуються до трьох хвилин. Це просто ми маємо сімдесят п'ять відсотків взагалі споживачів міста і області, і ми їх поділили на три рівні групи по двадцять п'ять відсотків. Ще двадцять п'ять відсотків – це є критична інфраструктура. Ось так відбувається поділ. Немає такого, що це райони чи окремі міста, просто рівномірно розподілено двадцять п'ять відсотків у кожній групі. На жаль, я цього не знаю, відповіді на це питання теж не знаю, тому що це зрозуміло тільки, скажімо, там диспетчерам Укренерго, вони бачать цілісну картину, цілісну енергетичну систему України, вони знають, коли і кому, які надати ліміти, щоб наша енергетична система працювала цілісно і була керованою. Це важливо. Тобто ми розуміємо, що ці відімкнення не є, скажімо, заходом просто для того, щоб відімкнути, а це є заходи для того, щоб врятувати нашу енергетичну систему в цілісності і щоб все було під контролем.
Погода впливає на погіршення ситуації, тому що з'являється питання з опаленням і зі всіма цими моментами. Крім того, впливає на цю ситуацію так само це робота підприємств. Ми мали, наприклад, на Новий рік, так? На Новий рік, на Різдво ми мали менше вимкнень. Це все пов'язано з тим, що не працювали підприємства і те, що було досить тепло на вулиці. Ми бачили на Новий рік взагалі плюс десять чи навіть більше температури. Тому так, це впливає. Але ще є інші фактори. Як працює генерація, які є пошкодження на магістральних мережах. Це є взагалі таємна інформація, я не думаю, що вона не є для розповсюдження, але просто треба розуміти, що є дуже багато різних факторів, які впливають загалом на ситуацію в енергосистемі. Тут є кілька різних ситуацій. Перша ситуація, що все ж таки ми маємо двадцять п'ять відсотків критичної інфраструктури і іноді не вдається її відділити від, вона, вона знаходиться на одній лінії з іншими будинками. І так ці будинки не вимикаються. Але хочу що сказати, що наші працівники працюють в тому напрямку, щоб, щоб якимось чином перезаживити ці будинки, які не є критичною інфраструктурою, які наразі є на лінії просто з тими чи іншими об'єктами, і щоб їх так, також вимикати. І такі випадки є, таких випадків багато. Тобто є, ну, ми обов'язково, якщо в нас, до нас часто звертаються жителі міста і області з тим питанням, що от в мене світла нема, а в сусідів є, ми ті факти перевіряємо там, де це можливо, ми обов'язково намагаємося якби перепід'єднати ті будинки до це, це тільки з цим пов'язано. І, на жаль, ну, скажімо так, тим відсоткам, які опинилися на одній лінії з критичною інфраструктурою, просто пощастило. Але ми робимо все можливе, щоб і їх відмикати, щоб максимально зберігати потужність для всіх разом і розподіляти рівномірно. Це дуже важливий момент. У нас нема проблемних районів чи якихось конкретних міст. Але є оці так звані графіки аварійних відімкнень, які, як ви пам'ятаєте, не є графіками, а просто переліком певних приєднань. Туди входить двадцять п'ять відсотків всіх споживачів нашої області. І ці ж люди входять і в графіки погодинних відімкнень. Просто єдиний момент, що коли у нас є розпорядження застосувати гави, тобто графіки аварійних відімкнень, ми вимикаємо цих людей без попередження. І ми їх не можемо вімкнути до наступного розпорядження диспетчера «Укренерго». І так і виходить, що оцих двадцять п'ять відсотків споживачів, тобто кожен четвертий, по суті, він може бути поза графіком і може бути вимкнутий на довший період, ніж зазначено в графіку погодинних відімкнень. Бо це є аварійне відімкнення, Воно неможливо попередити про нього, тому що воно за п'ятнадцять хвилин треба втілити. І відмінити це аварійне відімкнення може лише диспетчер України, коли диспетчер Укренерго, я перепрошую, який бачить, що ситуація вирівнялася і можна якби відновити постачання для тих споживачів. Тому так, є ті люди і є ті вулиці. І це переважно, на жаль, будинки, висотні будинки з електроплитами, з ліфтами, там, де за досить короткий період вдається знизити споживання швидко. Тому вони, власне, і попадають в цей перелік так, так званих гавів. От, власне, що погодинні відключення – це той графік, який ми поділили людей на три групи і вимикаємо їм за графіком. Людина з графіком може ознайомитися, приходять особисті повідомлення в наші телеграм-боти чи, чи на персональний кабінет. Ми можемо з людьми комунікувати, попереджати їх про відімкнення. А оці аварійні відімкнення, так звані гави, чи спеціальні аварійні графіки аварійних відімкнень спецгави, це є аварійна ситуація. Тобто от є аварійна ситуація і треба терміново зробити щось, щоб не було якоїсь аварії чи якихось наслідків поганих. І от тоді, власне, ми не можемо ні попередити, і люди залишаються без електроенергії доти, доки не буде відміни.